Незалежність, на яку так терпляче чекали українці, стала несподіванкою для більшості політиків. Вони отримали владу, але через відсутність певного досвіду не знали, що з нею робити. І тому з важливими рішеннями не встигали вчасно. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України ухвалює надзвичайно важливі для військового будівництва закони про оборону України і про Збройні сили України. Але лише п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року президент Леонід Кравчук видав довгоочікуваний указ номер двісті дев'ять про невідкладні заходи щодо будівництва Збройних сил України. Саме цим документом передбачалося створення Військово-морських сил України. Першим командувачем став контр-адмірал Борис Кожин.
Нам всім хотілося е, в короткий термін, термін створити військово-морські сили.
Ми почали, що називається, з самого нуля.
І я знав, що це буде нелегко.
Це ми робили свідомо, ніхто там нічого не шукав, якоїсь вигоди.
Напевно, в кожного всередині говорило одне: треба повертатись туди, де живуть батьки, де є мала батьківщина.
Звістку про створення військово-морських сил моряки-українці Чорноморського флоту сприйняли з піднесенням. Молода держава як ніколи потребувала їхнього досвіду і підтримки. Цілі підрозділи в Криму, Миколаєві, Очакові та Одесі складали присягу на вірність народові України. Проте командування Чорноморського флоту відреагувало нерозумінням та спротивом. Бунтівні частини відразу розформовували, на офіцерів чинили психологічний пресинг. Позбавляли чергових військових звань, виключали зі списків на отримання житла. А надто неблагонадійних пильно контролювали.
Все робилось для того, щоб якимось чином зробити так, що, наприклад, офіцер В М С – це нижче, ніж інший якийсь офіцер. Хоча всі ми, офіцери, були на той час виходці одної школи.
Було дуже важко, бо була, ну, тотальна протидія створення українського флота е, з боку наших опонентів.
двадцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року капітан-лейтенант Сергій Настенко та екіпаж сторожового корабля Ес Ка Ер сто дванадцять відважились на відчайдушний крок. Ігноруючи командування Чорноморського флоту, вони підняли український прапор та вийшли у море. Курс взяли на Одесу. Такого сміливого вчинку від українських моряків ніхто не очікував. Оговтавшись, штаб Чорноморського флоту вислав групу навздогін.
Під час переходу було е, здійснено ряд серйозних заходів е, щодо зупинення е, курсу корабля, щодо зупинення самого корабля. А саме були підняті кораблі, такі як сторожовий корабль, разительний, десантні е, кораблі на повітряній подушці, були підняті також авіація. Значить, заходи, які вони, задачі, завдання, яке було поставлено перед ними, полягало в тому, щоб, зблизившись на невелику відстань до ста п'ятдесяти — двохсот метрів, а то й менше, значить, зупинити корабль.
Кораблі застосовували попереджувальні артилерійські постріли, намагалися висадити на бунтівне судно групу захоплення, кидали канати під гвинти. Сторожовик маневрував, не дозволяючи переслідувачам наблизитись. Слід віддати належне російським морякам. Щоб уникнути жертв, наказу зупинити корабель за всяку ціну вони не виконали. Біля Одеси на підтримку Ес Ка Ер сто дванадцять вийшли українські прикордонні катери, а у небо піднявся Су двадцять сім. Одеса зустрічала екіпаж як героїв. Цей випадок привернув увагу до проблем українського флоту. А сторожовик Ес Ка Ер сто дванадцять став першим кораблем Військово-морських сил України.
В житті завжди є місце подвигу. От, оце, цей подвиг цей екіпаж і зробив. Ес Ка Ер сто дванадцять і командир, от, то була людина, скажімо, достойна того, щоб ми гордились ним завжди.
В цей час у Севастополі вже формувався штаб В М С. Сюди прибували офіцери-українці з Балтійського, Північного, Тихоокеанського і Чорноморського флотів, які хотіли служити на батьківщині. Оскільки кораблів та частин ще не було, новоприбулих приписували до так званого офіцерського батальйону.
Коли я прибув в штаб військово-морських сил, який вже почав формуватися, і сказав: дозвольте, я от написав рапорт, переходжу, хочу служити в військово-морських силах. Перше запитання: а ви знайшли собі посаду? Адже в нас зараз немає кораблів, немає ще військових частин. І ми всі знайшли собі посади, всі працювали, і врешті-решт це питання було вирішене.
Ми робили свідомо, ніхто там нічого не шукав, якоїсь вигоди. Ми залишили все – квартири, дачі, гаражі і так далі, то, що ми нажили там. Всі вважали, що щось буде нове, що ми будемо будувати державу, флот. І ми виходили з цього.
Офіцери виконували поставлені завдання у непростих умовах. А тим часом між Україною та Росією розпочалися складні переговори з розподілу Чорноморського флоту. Угоди постійно переглядали, напруга зростала, журналістів на зустрічі не допускали. Така секретність ще більше загострювала ситуацію.
Разговор в городской государственной администрации проходил за закрытыми дверями. Журналисты к нему не были допущены. Как нам удалось выяснить позже, в госадминистрации обсуждались такие волнующие вопросы, как двойное гражданство, статус города как исторической морской крепости, аренда территорий, социальное положение военнослужащих. В ходе разговора был особенно подчеркнут факт перенасыщенности города военными.
Особливо гостро на ці події реагували севастопольці. Місто було схоже на вулкан, що в будь-який момент може вибухнути.
Приймаючи до уваги, хто ті люди, які ці провокації накручували, так, що це люди, які були зацікавлені в конфлікті. Конфлікт, як ви розумієте, йшов би не на користь Україні. Ну, до речі, з нашої сторони теж були десанти туди, політиків, депутатів та інші, які, значить, їхали туди, погрожуючи, що ми зараз розберемося з ними. Так? Але то було нерозумно.
Українських моряків всіма силами намагалися втягнути у політичні ігри. На щастя, їм стало мудрості не реагувати на провокації. Вони сумлінно виконували службові обов'язки, зберігаючи нейтралітет.
Я зустрівся з командуючим російським, який очолював Чорноморський флот, це Балтін Едуард. Ми дуже добре знали один одного. І провевши з ним, я провів з ним переговори, ми домовились, що треба в першу чергу стабілізувати ситуацію в Севастополі, дати людям спокійно жити. Дати людям спокійно жити. І коли ми цього досягли, в Севастополі стало тихо.
Люди зрозуміли, що не так страшен чорт, як його малюють, тому що в основному тоді працювала пропагандистська машина Росії.
Зараз ситуація в корні помінялась, немає ніяких серйозних проблем між існуванням Чорноморського флоту і військово-морськими силами, тому що прийнята нормальна правова база, яка підписана президентами України і президентами Російської Федерації.
Севастопольці заспокоїлись. Та труднощів не меншало. Бракувало пального і запчастин, були проблеми з харчуванням особового складу. Тоді командування військово-морських сил звернулося до народу.